Вітаємо з випуском новин від двадцять другого травня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Піший патруль муніципальної варти – то змога чути, бачити і реагувати блискавично. Водночас нашу присутність і підтримку відчувають оточуючі, бо наша впізнаваність стовідсоткова. Спільно з поліцією ведеться перевірка документів для встановлення осіб, що рухаються з порушенням комендантської години. За п'ятнадцять місяців воєнного стану слід усвідомити та запам'ятати, що в цей час рух цивільних осіб та транспорту без перепусток заборонений. Буває таке, що реагувати на ситуацію треба швидко, а діяти невідкладно, адже за цим здоров'я потерпілого. І все це за взаємодії небайдужих перехожих хлопців, які, зачувши небезпеку, кинулися на допомогу. Туди ж прибули і муніципали. Чи то в стані алкогольного сп'яніння, чи то під дією інших речовин, хлопець бігав вулицею і волав про допомогу. При цьому тих, хто загрожував його життю, поруч не було.
Что, ударил кто-то?
Он и шел, его кто-то сзади или бит, или что ударили, обворовали, носки сняли, кроссовки, телефоны, все сняли.
Блядь, ну что я с тобой разговариваю нормально. Я что тебе, в реанимате приехал? Или что? Я приехал еще по другому делу. Скажи, ты дрался?
Выпивали?
Да.
Сознание идет, теряет, просто вот так выключается сразу на ходу.
Надавши першу домедичну допомогу, викликали бригаду екстреної медичної допомоги.
Говорит, что побили.
Про подію поінформовано і батьків.
Вашего ребенка кто-то ударил, и он теряет сознание. На данный момент вызвали скорую.
Сказати, що випадок дивний, то нічого не сказати. Бригада швидкої допомоги доставила потерпілого до міської лікарні, де його було госпіталізовано.
Мы забираем в городскую больницу, ребята.
А ось один з тих хлопців, які відгукнулися на допомогу, несли його до громадського місця, викликали швидку, зателефонували батькам. Це гордість нашого міста.
И он уже идет нам навстречу и без носков, без ничего, и говорит, что его оборвали, ударили битой, наберите, пожалуйста, родителей. Мы набрали родителей, э, родители начали возмущаться, кто как и почем. Э, Мы решили, собственно, привести его до Каштана и вызвать скорую. И по пути, когда мы его несли, он терял сознание очень много раз.
Такий вчинок хлопців заслуговує високої поваги. А так, скориставшись ситуацією, спричиненою штормовим вітром, двоє чоловіків, що мешкають поруч з парком миру, здійснювали розпил дерева, що розломилося. І тут знову спрацювала ваша пильність навіть молодих дівчаток, які опинилися поруч.
После урагана сегодняшнего это дерево действительно упало.
Местные жители начинают распил. В таких случаях, я же говорю, Звонится в исполком, дается о себе знать, что вы действительно проводите распил от стихийных бедствий.
Я понял. Я понял.
То, что
Аби даний випадок не залишився безконтрольним, муніципали взяли дані у обох чоловіків. Бачите правопорушення, наберіть телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або повідомте іншим зручним для вас способом. Довіра до муніципалів росте з кожним днем. Їх викликають першими на місце події. А все здавалося б банально – молодіжна компанія та алкоголь, але ж поруч громадські місця, житловий масив. Люди обурені, тому проводимо бесіди в торгівельних точках.
Люди звонят, как бы, чтобы мы отреагировали, потому что вот эта вот пьянка на улице, общественное место, Наталья Владимировна, я все понимаю.
Я понимаю. Но вот сейчас первый раз приехали, они все ушли, никого нет. Сейчас что, опять?
Но сейчас вот опять, ну, контролируйте вы уже эту ситуацию.
Біля іншого магазину купка молодиків конфліктувала на рівному місці після того, як їм відмовили продати випивку.
Стояла компания, так понимаю, немножко нетрезвых молодых людей. Скорее всего, что даже нет восемнадцати, потому что наши спрашивают паспорт, да, у них не было.
Угу. Молодые, да?
І одразу по гарячим слідам їх вичислили, бо громадяни нашого міста проявляють пильність.
Серый как раз, по-моему, и участвовал в этом всем.
Хорошо, Ирина, спасибо большое.
Трійцю знайшли, хлопці трохи захмілілі, бесіду провели, попередження зробили.
Был какой-то инцидент или нет?
Вот.
Или
А не, мы между собой так пару так нормально.
общественное место, я смотрю, что вы немножко выпившие.
Да. Ну так.
Молодые ребята, так что, ну, смотрите, чтобы был порядок.
Ну, все, да, мы, мы поняли, да.
На зупинці порушує статтю сто сімдесят вісім Кодексу України про адміністративне правопорушення молоденькі дівчата. Так, теплий вечір, зустріч товаришок, але ж не так.
Що ви п'єте, значить, що ви порушуєте.
Просто больше некуда идти.
Зупинка – це також не місце для зустрічей з алкоголем. Усвідомте та запам'ятайте.
Усне злосне попередження.
Спасибо большое.
Незнання законів не звільняє від відповідальності.
Первый раз просто слышу об этом.
Добре.
На перший раз відбулося попередженням, наступного разу – адмінпротокол.
Другий раз це вже буде адмінпротокол. Ми визиваємо патрульну поліцію або е, їдемо на нашій патрульній та їдемо у відділок та й пишемо протокол. Це буде вже другий раз.
Хорошо.
Добре буде, якщо ви прислухаєтеся. Що говорити про молодь, коли дорослі чоловіки та жінки дозволяють собі подібне?
Поступил вызов, нужно убрать алкогольные напои.
Э, пиво.
Да, убираем это сейчас все.
У вас собака нервується, а поруч з вами нервують інші люди, перехожі, мешканці будинків, яким доводиться спостерігати таку картину мало не щодня.
Но она вот тут нервничает. Она нервничает.
А так з пивцем відпочиває компанія хлопців, серед яких є і неповнолітні, і головне, знають, що порушують.
Знаєте, що порушуєте?
Да.
А чого ви сюди п'єте?
Не можем уйти.
Закончи все это.
Кому сколько лет?
Ви закінчите все це.
пятнадцать.
Батьки, зверніть на це увагу, пиво – це також алкоголь. Для тих дорослих, які випивають поруч з власною дитиною на спортмайданчику, така проста істина, мабуть, ніколи не дійде.
С ребенком вышли погулять здесь.
Ну, ви гадаєте, що гуляти з дитиною на майданчику і випивати то є нормально?
Дитячі майданчики, двори багатоповерхівок – то також не місце для розпивання алкоголю. Ваше обурення невиправдане і безпідставне. Читайте закони.
Это общественное место. Вы можете у себя в квартире сидеть. Если частный дом, то во дворе я согласен.
А так добре посиділа ще одна компанія – ящик пустих пляшок, виклик муніципалів та поліції. Коли попередження, прохання, зауваження не діють, спрацьовує адмінпротокол. Аби не сталося подібного ще раз, подивіться на екран і задумайтесь, чи хотіли б ви дійти до такої кондиції, стати соромом власної родини. Таке відповідальне ставлення до кодексу чистоти міста, до збереження його санітарного стану не може не радувати.
Молодцы.
Безперешкодний рух пішоходів, забезпечення видимості для інших водіїв повинні стати за норму паркування для кожного автомобіліста. Перед вами знак забороняючих паркування, а ви?
Стоите под знаком, что неправильно здесь парковка. Мы попередження вам выписали. Следующее это уже будет штраф.
А цьому каскадеру жоден закон, жодні правила дорожнього руху не писані. В стані алкогольного сп'яніння він дозволив собі йти на взліт. Плювати хотів на власну безпеку, подумай про інших, для яких ти становиш пряму небезпеку.
Водитель не справился с управлением движения, врезался в дерево. Со слов работников полиции, водитель находится в нетрезвом виде.
Через власні амбіції, зайвий алкоголь, невміння тримати себе в руках, ви згаяли час одразу трьох служб – муніципальної варти, поліції та швидкої допомоги. Можливо, в цей час її потребували інші. Муніципальна варта разом з вами двадцять чотири на сім, бо лише спільно ми зможемо досягти поставлених цілей. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.